Вітаю вас, любі друзі! З вами я, Наталя, і ви на каналі Надихайся. І сьогодні я розкажу про свої усвідомлення, коли минув місяць челенджу щодо 10 тисяч кроків щодня. З 1 вересня я і моя родина, і мої друзі долучилися до проходження цього челенджу. І ось про свої усвідомлення, про свої враження хочу розказати. Ну, перше, звісно, що це дійсно додає здоров'я, я буду продовжувати. За цей місяць у мене вже дійсно сформувалася здорова звичка. І я вже як на роботу знаю, що просто це в моєму режимі дня треба покрокувати. Проте хочу сказати, що було складно, або, ну, здавалося, не дуже легко. Коли були ось такі дощові дні, як зараз, то я намагалася шукати ось ці проміжки часу, коли не дуже великий дощ, і, ну, звісно, має бути зручне взуття, зручна одежа. Проте іноді важко, треба поєднувати з роботою, тому іноді важко знайти саме ось цей проміжок часу, коли щоб так і дощ, і у тебе час був. Ну, все одно гарний досвід, дуже крутий досвід. За цей місяць у мене десь, ну, днів 5-6 випало. Не зовсім так, щоб, а просто, ну, не так багато я не набрала ось ці свої 10 тисяч, проте все одно намагалася тримати цей темп. Не набрала через те, що у мене були переїзди, і тому важко було тримати, ну, щодня витримати ось цей челендж. Проте класно. Найбільшу кількість кроків, яку прокрокувала, десь близько 14 тисяч, ну, подивлюся, додам я скріншот. Мої друзі також, мої друзі і 20 тисяч кроків, і 19, і 18. Ну, тобто така у нас спортивне ком'юніті утворилося, обмінювалися досвідом, враженням. Чекаємо вже, коли завершиться цей челендж, проте будемо продовжувати крокувати. До речі, донька брала участь офіційно, тобто вона ще чекає на якийсь приз, можливо, додам фото. А для мене, моїх друзів, моєї родини головний приз – це наше здоров'я. Також хочу зазначити щодо зайвої ваги. Чи зникла, чи ні. Наскільки, да? Тобто помітила, що моє тіло не те, щоб я схудла, проте, ну, -1 100% є якийсь, і більш так тіло стало, ну, більш енергійним, скажімо так, з'явилася додаткова енергія і вже ходити легше, вже я можу на більш швидкому темпі ходити. До речі, коли буду продовжувати вже ходити без челенджу, саме хочу приділити увагу темпу, трошки збільшувати. Іноді це не дуже зручно, це через те, що погодні умови або в такому місці, що людно було, і мені не дуже було зручно витримати саме темп. Бо ми ще починали 1 вересня, було тепло, багато людей було там, де я знаходилася, тому дуже було не просто витримувати темп. Зараз буду намагатися витримувати темп, адже я казала, коли починала цей челендж, що саме корисно для нашого організму ходити у другій пульсовій зоні. Це моя подруга поділилася такою інформацією. Тобто це надто швидкий темп, проте це не біг, а ще ходьба, прискорена ходьба, яка наближена до бігу. Отже, ось такі усвідомлення. І головний приз для мене і моєї родини, і всіх оточуючих, хто брав участь в цьому челенджі, це, звісно, наше здоров'я. Отже, бажаю всім міцного здоров'я, теплої осені і здорового способу життя. Надихаймося разом. А з вами була я, Наталія, ви на каналі Надихайся. Дякую, що були зі мною. Пишіть в коментарі, а чи маєте ви досвід участі в будь-яких челенджах щодо здорового способу життя або ось такої ходьби. І ще хочу додати, якщо ви будете ходити і ще про це поєднувати ось цю ходьбу зі своїми намірами, бажаннями, то вони будуть здійснюватися набагато швидше. Адже для того, щоб бажання здійснювалося, треба поєднувати його з якоюсь дією. А коли ми йдемо, це просто рух до вашого щасливого життя. Отже, щастя вам, любі друзі!